Ось дивіться, доїжджаємо вже до річки ми. Тут корови фермерів пасуться. Клеймо вибите на боку, тож випалюють клеймо розкаленим металом. Я побував на такій процедурі один раз, і мені так воно не сподобалося. Це тут традиція канадська, але ця традиція мені не дуже сподобалася. Як вони цей клеймують корови. Телят, вони з телятами ще клеймують корови. Ось ми ще тут, по-моєму, за тим бугром, за поворотом буде вже такий вид.
А що, сильно великий спуск?
Ну, крутий буде спуск, да. Ось от, отут, може, станеш ось біля цього бугорка, перед бугорком отут.
Мені можна? Е,
Тут обриви з обох боків. А ні, воно ще ж буде дорога.
ну, нормально щось.
Там воно, воно аж туди їхати треба, да. Це бачите, тут такі вже камні, бугри пішли, такі як вимиті е- канави.
Ось такий спуск ще чи?
Та ні, ні, там друге, друге буде. Дивіться, бачите, які там це. І це ж все ж, оце ж, оце такі бугри. Це фермерська земля. Оце фермерам пороздавали таку землю.
Я нічого не роблю.
Оце фермерська земля. Бачите, огорожена вона, тут корову в основному е, тримають на такій землі. Воно корови видно, що пасуться там. Чорніють. Це ж корови одного фермера, подивіться. Червоні і чорні. А ось чорноряба.
Який великий спуск.
Їдь, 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 там буде впереді е, крутий спуск, ти його замітиш. <laughs>
Коли вже поїду по ньому.
Ну, коли вниз підеш, ти вже зразу зрозумієш, що то крутий спуск там.
Я не сильно буду, я одразу беру і потім на тормоз.
Ну та їдь, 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 може ще швидко їхати. Бистріше трохи їдь. Сильно довго їдемо. Ну, так різко теж не потрібно їхати. <laughs> Ця машина розганяється до сотні кілометрів за вісім секунд.
Надо попробовать.
Така велика машина семимісна. Взагалі велика машина. А розганяється за вісім секунд до ста кілометрів. Тут шестициліндровий V-образний двигун, шестициліндровий V-образний двигун, атмосферник без турбонаддува і потужність його триста вісімнадцять кінських сил.
Що ти возьми? Па.
три і шість літра.
Оце. Оце.
Да, тут буде спуск, ось ж знак. Ти ж знаєш знаки, да?
Ні, що там таке?
Це добре, що ти знаєш знаки.
То машина падає.
Давай, я, ну, туди нижче трошки спустися і там десь призупинися ось тут.
Та там уже обрив.
Це добре, що обрив там.
Ну тут же ж обрив, ти що?
Ось бачите, там річка внизу, дерева є зелені там. Воно там, воно там зупинися, де то. Це, їдь, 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 да, біля знака приблизно там.
Да?
А що там сильно вже страшно?
А не, не біля знака, а зупинися ось тут коло цього бугра або коло того бугра. Дивіться. Ух, я ж не замітив, поки дивився вперед.
А що туди більше ще?
Там уже все, вже крутий.
Та от там воно станеш трошки нижче, щоб панораму було видно тут. Дивіться, які обриви тут.
Тут менше обрив.
А, та ні, ну в принципі не такий крутий спуск.
Тут коло бугра
Коло цього бугра станеш, ми вийдемо на той бугор, зроблю відео з того бугра, я, да.
А, оте. Є
Не виїжджай на середину, виїжджай справ, по правій стороні, їдь, бо буде на гору хтось їхати. Давай, при, прижимайся праворуч, праворуч, праворуч. Отак, і їдь тепер туди вниз. Нижче, нижче, нижче спускайся. Десь... Десь отут зупинись. Да, зупиняйся, зупиняйся, зупиняйся.
подальше від бугра стань.
Все. На паркінг, все, аварійка.
Да, оце.
Все. Так, підемо зараз на гору, подивимося.
А заглушить?
Заглуши. Так, піду покажу вам панораму з цього бугорка. Ну, треба дивитися під ноги, щоб ще на змію не наступити. Тут водяться в нас гримучі змії. І я ще що хочу вам показати тут цікаво. Під ноги тільки дивіться акуратно. Ось дивіться, який вид тут.
А.
Щас, щас я все покажу. Він колючий. Оце все тут. Такий вид. Там десь кемпінг був, не пам'ятаю, де він тут був, може вже й нема. Щось тут русло річки наче змінилось, може й ні. Давно я вже тут не був, я п'ять років назад тут був, по-моєму. І це недалеко від нас знаходиться, але нема коли їздити. Якось був, та й був. Воно, бачите, там річка тече. Тут такий вид.
Це фермерам таку землю пороздавали. А оце все, ось ж бачите, огорожене проволокою, це все фермерська земля. І ми зараз поїдемо по цій дорозі вниз. Я думав, що вона крутіша, вона не така крута, як я думав.
Це що я
Да, так що Віталя може туди поїхати. До річки спустимось ближче. <clears throat> Що я ще вам хотів показати? Ось дивіться.
Ка.
Ось дивіться, що, що росте в Канаді.
Ка, оно що.
Кактуси.
І воно, і воно.
Я собі в комнату візьму.
І це при тому, що тут морози великі. Де вони тут взялись, ці кактуси, не зрозуміло. І вони ще й цвітуть.
Некоторі з квіточками біля фіолетової.
Оце, оце так воно.
Мама хотіла взяти один.
Звичайні, звичайні кактуси ростуть в Канаді.
Як вона може взяти?
Мама каже, кактуса вирвіть, як його, як він колючий.
Як ми його беремо?
Тут, тут є ще другого виду кактуси. Зараз підемо вниз. Немає в мене лопатки. Мама каже, викопати, викопати кактуса додому. А може їх не можна копати, ось дивіться, який кактус росте.
Я тут це парк.
Ух ти.
Так нам так один може.
О. Та воно хлопці такі великі.
Оце, оце такі кактуси ростуть в Канаді.
Це провінціальний парк, то нельзя.
Да, нельзя. Щас тут це один вид кактуса тут росте, а тут ще, ще другий вид кактуса десь ще нагору я бачив, тут під ногами був.
Там ще такі, воно бачила. Ну, теж.
Ще дивіться.
О.
А то Софія.
Кактус росте.
Ой.
Чуть не стала.
<laughs> Ось сюди.
І тут я десь бачив, ішов нагору, бачив десь круглі кактуси.
Великий який так.
Да, великий кактус. <laughs> Колючки такі здорові. І це Канада, це не Мексика. <laughs>
Чого, не Техас.
Так, а де тут я бачив десь під бугор ішов, бачив круглі кактуси трошки другого виду.
Ма.
Не зрозуміло, де вони набралися тут.
Ма. Ти ще вирвеш.
А, ось о. Ось о. Це другий кактус, другий вид.
А, да.
Він цвіте таким розовеньким, красиві ці квіточки на ньому ростуть. Це такі круглі кактуси.
Ну, ще якісь більші я бачу.
Ну то великі, да, то великі такі, а це круглі маленькі кактуси. Не знаю, де тут. Може ще десь знайду, мама щось там.
Я тут взяла.
Тут круглі ще бувають. В одному місці біля церкви бачили, там кактус прямо цвів. Був період, коли кактус цвіте. Було цікаво. Таким розовеньким, красивим цвіточком. Я перший раз прийшов сюди, був на цьому місці, побачив ці кактуси і думаю, о, оце да! Це для мене був такий сюрприз, що кактуси ростуть. Може це вони такі виростають потім, може вони як маленькі, то такі круглі. Не знаю.
Ну що це в Канаді такі кактуси. Зараз поїдемо, ми спустимося туди по цьому, по дорозі до річки. Тільки мать до парома під'їжджати не будемо, під'їдемо пішки, бо паромщик побачить і припливе нас забирати. Оце так. Ось, о, до речі, знайшов цей круглий кактус. Ось він, круглий кактус. Він не цей. Не такий, як той. То плоский кактус. А це круглий ось кактус. Це трошки він відрізняється від того. Це він такий невеличкий росте, круглий, і в ньому цвіточок посередині. Ох ти, йолки. Під ноги дивіться. Щоб на гримучого не наступити. Ну він, да, він хвоста піднімає, починає. Так, поїдемо вниз.
Боя.
Тихенько, не спіши.
Ну, ось тут такі просто обривчики з обох боків. Це як слизько і грязько, то може це й страшно. Не їдь посередині, а ближче до мого краю бери.
Я по коліях їду.
Це це. Ну їдь, ну просто сюди треба так трошки, якщо, якщо уклон йде на ту сторону, то далі в цю сторону брати, щоб був запас в тебе руху машини.
Я дивлюся.
Бо як будеш їхати під самим краєм і наклон в ту сторону, і по грязюці може знести, не вспієш зреагувати. Тому треба, якщо їдеш наклон йде в цю сторону, далі в цей бік триматися.
Орі.
Все. Вимиті канави, річка там. І це ж кром річки теж фермерська земля. Це все тут фермерська земля. Це ми їдемо, це просто дорога, а ось огорожа це фермерська земля, ось о, е, Test brakes. Тут, тут провіряють brakes.
Провірять?
Та вже для чого його провіряти, не зрозуміло. Ось о кемпінг тут у нас такий. Будинки, якісь дачі стоять, незрозуміло. Але я не знаю, чи воно і працює, чи ні. Ну, наче воно по грязі машини їздили. Оце тут такий кемпінг. Ну, це кемпінг тут, тут я знаю, він працював.
Нам туди прямо.
Він працював. А потім на ferry десь сюди показано. Ні, не сюди, мабуть. Мають прямо це, мать це.
Воно.
Він працював. Потім він закрився, бо ліцензії не було. Тут ось дивіться, такий бейсбол гуляти. Закрився, бо не було ліцензії. А це, наче, повинні були зробити ліцензію, але в цьому році з ковідом багато парків не відкрилося. Так, не спіши.
Ну.
Я не знаю, тут десь ferry є.
Воно фері показано, що наліво.
Ось тут, ось о ferry. Ну давай, давай, поїхали туди, щоб до ferry не їхати. Ми ж не будемо через ferry переїжджати.
М.
Там просто знак був і потім точка туди.
Ну да. От ferry стоїть на цій стороні.
Так. Я можу тупо turn тут зробити.
Можна було б під'їхати, ну.
Ні.
<laughs>
Так, далі.
Там стоп буде вже знак. Ну, поїхали, подивимось.
Ось тут.
Там, там старий був фері, да.
Подиви. А, сюди.
Це було фері, це паромна переправа. Тут старий був фері, а там новий зробили фері. Та, паромну переправу. Ну, може, тут фері, не знаю.
Ні, там я бачив.
Там фері, да, тут немає. Тут просто під'їзд до річки є.
Чуть-чуть розвернуться.
Зараз під'їдемо до річки, ось тут стоп. Ну, тут немає вже цього, да, тут, тут вже закрили його.
Да, тут не тут, там.
Під'їжджай туди вниз, зупиняйся справа. Отак, отак передом туди зупинися, давай.
Отут за знаком. Коло знаку.
Їдь, їдь прямо і повернеш отак туди мордою все. Ліцом машини.
Угу.
Повертай сюди. Повертай, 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 повертай. Отак. Давай, їдь, їдь, їдь трошки. Проїдь, проїдь. Ще, ще, ще проїдь трошки. Щоб машина, якщо що, проїхала ззаді. Рівняй машину. Все. Паркуй її. Підемо зараз подивимось до річки. Це ми так не часто сюди до річки приїжджаємо.
Тут дядько рибу ловить.
Да, то рибу ловить. Це тут можна рибу ловити. Але щоб тут ловити рибу, треба купити ліцензію. Ліцензія коштує тридцять два долара, по-моєму, чи тридцять п'ять, ну, в цьому, в цьому плані. Ліцензія, дозвіл на ловлю риби. Купляєш і по вс-, чи по всій Канаді, чи по всій провінції маєш право любить, ловити рибу в будь-якому місці. Ну, там є правила. Там є правила такі, що маєш право ловити, наприклад, таку-то рибу величиною. Кожен возить з собою лінійку, міряє, впіймав, поміряв, якщо відповідає стандартові, е, бере рибу собі, якщо не відповідає стандартові, випускає її. Воно фері стоїть, паромна переправа, можна туди-сюди було прокататися на ній, ну я не знаю, я не хочу, можна туди проїхатись, зняти, ні, воно безкоштовне. Там людина ходить, ця, ця людина дежурить тут постійно, і оце фері під'їжджаєш, заїжджаєш машиною на фері, на паромну переправу, переправляють на той бік, і поїхав собі, воно там дорога йде на гору, підйом, і поїхав собі туди. Це сюди навпрошки до другого міста можна. А, аж воно де дорога виходить, аж воно на горі виходить дорога. А цей, а як звідти їдеш, то теж приїжджаєш на паромну переправу, вона, якщо на цілому боці стоїть паромна переправа, е, цей, сі-, заїжджаєш і переїжджаєш в ту сторону. Якщо на тій стороні, вона побачила, чи він бачить машину, припливають в цей бік, е, забирають машину, перевозять на той бік, і там сто-, тоді стоїть дежурить. Це така робота в паромщика. За це платить, по-моєму, держава гроші йому. Не приватна структура, це безкоштовна переправа, просто людині оплачують заробітну плату. Це вони якусь там Роблять якийсь, мабуть, де, ну, щось ремонтує, бо бачу, на цій стороні людина стоїть, і на тій тракторі людина теж. Щось, мабуть, це. Дивіться, яка швидка річка тут. Ви просто можете подивитися, на, наскільки швидко річка тече.
Нічого.
Аж ось об камінь вона загинається. Це така швидка річка, так швидко вона тече.
Там є палички вона
Я купати.
Бачите, туди, тут глибока річка. Якщо паром плаває, то річка глибока.
Там якась щось біле.
Вашого бившого вчителя переїжджав через річку взимку, там біля, за, за лідером. Переїжджав через річку через льодом і провалилась машина, не доїжджає до берега, мабуть, десь метрів п'ять-шість. Вона втопилася, що навіть криші не видно було. Трак.
Вона десь там десь лежить.
Ну, ні, він, він аж там у лідері у цьому переїжджав біля, там, де школа недалеко.
Вона ще й досі там лежить.
Ні, ні, витягли, зимою витягли, а?
Ми через це? Ми переїдемо через це?
А я не знаю, можна було попробувати.
Я не знаю.
Ну це ж нам туди та назад. Це треба підійти, спитати, чи можна туди і назад прокататися.
Ні, я мав в виду, що не буде.
До лідера? Туди до лідера. Ну, це така річка, там лодка є біля того парома. Там це, ну, цікаво, через річку переїжджати паромом. На тій стороні люди ловлять рибу. Сидять. Там воно бугорок. Ну, тут казали, що десь можна рибу ловити. Там, там. Купив ліцензію. Одна ліцензія на одного дорослого. Діти, до речі, можуть, мають право ловити без цього. Без ліцензії. Це бачите, з якою швидкістю. Воно паром вже піднімає ці грати свої. Попіднімав свої ці, не знаю, буде переїжджати через річку чи ні. А, да.
Я назад теж?
Ну це так. Трактор завівся. Дорогу мать рівняє, мать під'їзд рівняє для парома. Да, відпливає він. Ні, немає, він просто мають рівняють з'їзди. Є машина там?
Да.
А, машина заїхала і перевозять машину на другий бік. Бо мені не видно, є там машина чи ні.
І все, поплив, поплив на ту сторону, він тросами керується. Вода чиста.
Грязно.
Так.
Вода чиста.
Вода чиста, прозора. Бачите, на дно видно в ній. Ми ж були в парку в другому, то ми ж купалися в цій же ж річці.
Ага.
Забулася? <laughs> То там можна, а тут не можна. <laughs> Все, поплив паромчик на ту сторону, на той бік. А ми не будемо переїжджати, я не хочу. Як, як може колись трапиться, що будемо їхати переїжджати. Взимку він не працює. Взимку тут їздять, оце сюди їздять через річку по льоду. Промерзає льод, і вони машинами їздять по льоду. Така вірьовка ще тут знаходиться.
Вона.
Канат. Ще ніхто не вкрав її.
Ну,
Щось той трактор там воно ганяє, щось там дорогу ремонтує.
ну, надо казати.
Воно на тій стороні, на тому березі машина їде, мать теж їде рибу половити. В принципі, цікаво приїхати, половити рибу, так відпочити тут. Свіже повітря, тут вологи більше я відчуваю біля річки. Бо там у нас буквально двадцять п'ять кілометрів вже така суша, що. Все, будемо їхати. Додому вже. Це на такій швидкості паром перевозить машину на, на другий бік. Але звідси, щоб об'їхати і попасти на цю дорогу, там це зробити круг сімдесят кілометрів. Або через паром сюдою, або так по кругу аж через мост там сімдесят кілометрів круг дати. А тут буквально п'ять кілометрів до траси. Оце по цій дорозі п'ять кілометрів, п'ять, п'ять кілометрів десь і вже, чи може трошки більше десять кілометрів. Звідси туди десять кілометрів і виходиш на трасу прямо.
А чому цей перестав?
А там, а, а по кругу сімдесят, там може ще й більше.
Чому цей перестав працювати?
А це ж був той самий, тільки там тут, тут щось з річкою сталося, то вони туди його переставили.
А,
Хто знає, або тут підйом, я не знаю, чого його переставили. Щось туди зробили. Ну добре, поїхали.
Собралися їхати вже і побачив, якась цапля прилетіла. Сюди сіла, ну вона ходить там на тому місці, де ми були. Ось. Ну, не знаю, це не цапля, це щось таке воно, ну це не, ца, не цапля, не, не та цапля, що в Україні, трошки інша. Полетіла. Побачила, що я вернувся, і влетіла.